Якими, на вашу думку, повинні бути перші кроки новообраного депутатського корпусу облради? І, звичайно, це питання не випадкове, адже ви, як ніхто, знаєте усі мінуси і плюси сьогоднішнього скликання.
Безумовно, наприклад, по обласній раді я скажу, що потрібно продовжувати хороші закладини, які ми заклали, скажімо так, як фундамент, як такі речі, на чому би трималася далі обласна рада. Є багато ідей, яких треба продовжувати робити, і тут у мене є чітке бачення по обласній раді. Деякі треба програми передивитися, у нас є ряд програм, які були створені навмисне під певну політичну силу. Я думаю, що буде конфігурація інакша, і воно само собою потягнеться, але треба не допустити оцього марнотратства, я би так сказав. Дуже багато є спеціально програм по працевлаштуванню своїх людей. Я рахую, що треба йти іншим шляхом. Нехай мають роботу, але не в надумані посади, в надумані програми. Потрібно переглянути ряд рішень, які прийняла міська рада, тому що дуже багато є скандальних питань і по паркам, і по іншим територіям. Тобто там, де можна переглянути і виступити на захист громади, ті всі скандальні питання, я би рахував, що мала би нова міська рада переглянути раз. Далі теж побороти оці зародки корупції, які породжують саме ті речі. Таким чином, інакше треба робити тип мислення самого депутата, дивитися по тим, що вже зроблено, історичним речам, тому що там лежить дуже багато чого треба поправити на самому початку, перезавантажитися і радикально подивитися на ті самі речі просто свіжими очима.